День світлої пам'яті чорнобильців, які врятували світ від ядерного лиха. В Івано-Франківську вшанували тих, хто брав участь у ліквідації наслідків на ЧАЕС. І не дожив до того часу, як над четвертим енергоблоком, що вибухнув, було змонтовано саркофаг. Це укриття дало змогу вгамувати масштабну техногенну катастрофу.
Чорнобильська катастрофа занесла свої радіаційні промені аж до Америки. І фактично ті люди, які до, до цього часу знаходились там і там працювали, це герої. Це герої, яким дійсно, дійсно треба низько вклонитися, тому що вони, багато вже із них, нема на цьому світі.
Вже найближчим часом на місці, де зазвичай прикарпатські чорнобильці проводять свої поминальні заходи, буде зведено пам'ятник. До його спорудження активно залучився депутат Івано-Франківської обласної ради і директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Він не лише зробив власні пожертви на зведення пам'ятника, а й очолив відповідну спостережну раду.
Це єдине місто Івано-Франківськ, яке не має пам'ятника. І мене це вразило. І це було ще таке враження негативне у мене було по відношенню до місцевої і іншої влади. Ще було двадцять шостого квітня. Як? Ну, єдине місто Івано-Франківськ серед обласних центрів, де нема пам'ятника чорнобильцям. Ну це, мені здається, ганьба. Замість того, щоб чай пити по тридцять тисяч доларів, треба, напевно, ліпше фінансувати ці пам'ятники.
За гуманне ставлення до потреб ветеранів Чорнобиля їхня громадська організація удостоїла Олександра Шевченка відповідних відзнак.
Я вам теж дуже дякую. Дуже дякую за все, що ви нам зробили.